Іноді світ здається надто важким. Ми прокидаємось і не розуміємо, навіщо вставати. Новини тривожать, майбутнє туманне, усередині порожнеча. Як знайти сенс, коли все руйнується? У найтемніші часи двадцятого століття один чоловік пройшов через пекло. Він втратив усе – свободу, дім, дружину, батьків і опинився в одному з найстрашніших місць – концтаборі. Але він не зламався і не лише вижив, а виніс звідти дещо, що допомогло мільйонам. Його звали Віктор Франкл. Він знайшов сенс навіть у стражданні. Франкл помітив, одні люди в таборі здавались, навіть коли мали ще сили, інші трималися, хоча були виснажені. У чому різниця? Різниця у сенсі, у внутрішньому навіщо. Ті, хто мав хоч щось, заради чого жити, витримували. Франкл писав, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Одна з найглибших його ідей дуже проста. Між тим, що з нами відбувається, і тим, як ми реагуємо, є простір. І саме в цьому просторі наша сила. Ми не завжди можемо вибрати, що з нами трапиться, але ми можемо вибрати, як відповісти. Навіть у таборі можна було вибрати – розділити хліб чи забрати останній кусень, зберегти гідність чи втратити себе. У нашому світі всі шукають щастя, але Франкл казав, сенс важливіший за щастя. Щастя – побічний ефект. Воно з'являється, коли ми живемо недаремно, коли ми віддаємо, коли ми служимо, коли ми віримо навіть у біль. Франкл вірив, що кожна людина має унікальну місію. Навіть коли світ тебе не розуміє, навіть коли ти сам не до кінця знаєш, хто ти, ця місія не обов'язково велика. Іноді це просто бути поруч із кимось, хто страждає, або зберегти людяність там, де її бракує. І саме це робить тебе вільним навіть у неволі. Після звільнення Франкл не замкнувся у болю. Він написав книгу «Людина в пошуках сенсу». Її читали мільйони. Він створив нову терапію – логотерапію. Її суть проста – не лікувати симптоми, а допомагати людям знайти свій сенс. Бо коли є навіщо, ми здатні витримати майже все. Не обов'язково пережити трагедію, щоб почати шукати сенс. Ми можемо знайти його у найпростіших речах. Наприклад, створити щось красиве, навіть якщо це бачиш лише ти, зробити справу з любов'ю, навіть якщо ніхто не дякує, почути ближнього, насправді почути, прийти додому і не нести злість далі. Іноді сенс – це жити так, щоб твоє існування полегшувало чужі дні.
Навіть на мить, навіть одному. Франкл казав: не запитуй, чого ти чекаєш від життя, запитай, чого життя чекає від тебе. І ти не завжди знайдеш точну відповідь, але твої кроки почнуть її формувати. Як знайти сенс зараз? Спробуй на мить зупинитися, закрий очі і запитай себе не «чого я хочу», а «що вимагає від мене цей момент?». Можливо, підтримати когось, можливо, пробачити, а може, просто не зламатися. Інколи сенс не в діях, а в тому, що ти не здаєшся, у тому, що зберігаєш вогник навіть у темряві. Франкл казав, остання з людських свобод – це здатність обирати своє ставлення до будь-яких обставин. В нас можуть забрати все, але не свободу бути собою, не свободу вибору, не свободу тримати внутрішнє світло, коли зовні темно. Ми часто думаємо, що сенс – це щось велике, місія, призначення, просвітлення, але Франкл вчив – сенс не фіксований, він змінюється. Сьогодні твій сенс – бути з дитиною, завтра – повернутись до себе, через рік – створити щось, що залишиться після тебе. Сенс – це жива відповідь на те, що просить від тебе життя, і саме тому він завжди поруч. Побудь в тиші. Вдих, видих. Ти не повинен знати все. Просто дозволь собі бути. У тиші народжується напрям, у диханні – ясність, у спокої – відповідь. Можливо, вона ще не має слів, але твоє серце вже її чує. Сенс – це не щось далеке, це відповідь, яку ми даємо життю кожного дня, кожного ранку і навіть зараз. Якщо це відео відгукнулося тобі, залишайся з нами. Ми будемо і надалі шукати відповіді на важливі питання, що нас хвилюють.